Уряд готує чіткі кроки та конкретні пропозиції польській стороні, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час виїзного засідання уряду. За його словами, Україна готова до розумних компромісів щодо розблокування кордону. Одночасно з цим на кордоні з Угорщиною відкриють новий перехід для пасажирських автомобілів і розширять роботу пункту пропуску Лужанка – Берегшурань. Ним зможуть виїжджати порожні фури, а також рухатимуться пасажирські та вантажні автомобілі.
Готуємо групи суден з нашою продукцією по Дунаю. Мова йде про так звані баржеві контейнерні судна, які можуть приплисти в дунайські порти Болгарії, Сербії, Угорщини, Словаччини, Австрії, Німеччини та до румунського порту Констанца. Розширюємо співробітництво з Румунією. Наші партнери там довели свою передбачуваність. У січні 2024 року через Румунію транзитом проїхало 1,1 мільйон тонн зернових.